Відпустити додому шосту хвилю бійців уже в жовтні, обіцяє Генштаб. Нині в частинах розробляють списки і графіки демобілізації. Вона буде поступовою. Тих, кого виводять із фронту, зарахують до так званого оперативного резерву першої черги. Це означає, що в разі гострої необхідності їх повернуть у лави війська. Нормативний акт про демобілізацію шостої хвилі на стіл президенту обіцяють покласти найближчим часом, якщо ситуація на сході не погіршиться. Сьому хвилю залучення чоловіків до служби поки що не планують. У війську запевняють, що наразі достатньо і контрактників.
Рішення щодо початку звільнення приймається в залежності від обстановки, яка складається навколо держави. Планується провести звільнення на протязі вересня-жовтня місяця. Звільнення планується проводити поетапно з метою підтримання боєздатності підрозділів.